Кафе Марта. Від кафе Марта ми підемо зараз в напрямку до базару. А якщо нам пощастить, аж до Вектора підемо. Сьогодні сонячно, тепло. Ну, то так як має бути влітку. Така обідня сонячна пора. Тут що розкажу? В Векторі солодощі закрились. В Векторі вареники в маслі закрились. Та багато чого вже в Векторі закрились, знаєш, ну, але багато чого нового відкрилось. Пане Діма, от чесно не знаю, не був. <laughs> Чи у вас в домі щось нове відкрилось, закрилось. Може так, може ні. Як буду знати, як покажу, то ви теж дізнаєтеся. Може бути по-різному. <coughs> Ви казали, що там <clears throat> готували до відкриття. Я пам'ятаю, що там мало відкритися. Лишається мені просто одним оком глянути, чи вже відкрилось, чи ще не відкрилось, чи можна вже давати вам відмашку, що воно вже працює. Та? Колись от біля ринку, ви пам'ятаєте, така торгівля була жвава. Ну, аж тут, де ми йдемо, вже тут продавали товар, виносили. Ну так виглядає, що вже працює. Що нова пошта там вже працює, так виглядає. <clears throat> Іншим разом подивимось, в наступній серії зараз не підемо. Чи піти зараз? Заради вас, пане Діма, рванути, заглянути. Ну, давайте спочатку тут глянемо. Мені цікаво, чи закрився. <clears throat> Чи не закрився часом оцей магазинчик, що був Колібріс, а потім після Колібріса був Екомаркет, потім була торба, а потім нічого не було. Треба подивитися, чи там нічого нового не відкрилося. Лебутера тут, звичайно, давно нема, одяг, взуття давно нема. Тут нічого нема, тут воно нічого, поки що нічого не відкрилося. Там ми би знали, ми б вам розповіли, написали, якби тут щось нове появилось, бачите? Оренда, продаж, два поверхи. Поки що нічого нема. Можна вертатися назад. Можна вертатися назад. Йти далі. Так як ми йшли в напрямку ринку і в напрямку до Вектора.
Вона в обратно считає. Дай Бог, ваша жінка дуже гарна. Ну, сіно вміє косити.
Стара броварня працює. До речі, торти Вацак теж працюють. Багато-багато всього солодощів, продажу закрилось. Значить, тут магазини одягу позакривалися, та багато чого закрилося. Ну, це не кажуть, що там вже дрогобицькі ковбаси закрилися. Не тут, правда, на Мазепи були дрогобицькі ковбаси. Багато всього закривається в Трускавці. А йдемо далі. Подивимося. Торговий центр Європа, праворуч. Добре пам'ятаю відкриття, 15-й рік. Славутич, ну як Славутич відкривався, не пам'ятаю. Добре пам'ятаю відкриття АТБ. Добре пам'ятаю відкриття Вектора. Черешня 200-250 гривень. Кажу, добре пам'ятаю відкриття Вектора. Ви теж можете при бажанні собі нагадати відкриття Вектора, бо у нас на каналі є відео з відкриття Вектора. Докладно. Можете подивитися, які ціни тоді були на одяг, в сільпо. Та, ви будете вражені. Вам тоді здавалося, що дорого. То вам тоді так здавалося. Зараз ви побачите, що не так і дорого було кілька років тому <laughs> у Векторі в сільпо. Що ми ліворуч маємо? Ринок, кримські чуберики. Все від 1 гривні. Маленька пекарня. АТБ. АТК. Ну і там далі будують будинок. Де був нічний клуб, де були розваги, де був Міленіум. Тепер там буде житловий будинок. Ну, на ринку багато людей нема. Та й не всі кіоски відчинені, хоча, знову ж таки, і погода сприяє, і пора така літня, що вона, коли купляти, продавати, як не влітку, правда? Це все ще вулиця Стебницька. Ми йдемо в напрямку до Стебницького кільця. Цікаво, що молода картопля зараз? 35, так? Помідор рожевий 120, шпарагівка 250, а і що? І помідор звичайний 90. А тут цукерня Арніка ще не закрилась. Якщо солодощі закрились, то цукерня Арніка ще не закрилася. Та й слава Богу.
Ну, це я розумію, візуалізація будинків, які тут будують. Піцерія, ігроленд, багато чого обіцяють. Що буде насправді, ну, покаже час, побачимо. <clears throat> На той бік будинки вважається, частина будинків Стебницька, частина будинків вважається Івасюка. Паркан такий поставили, що не сильно й подивишся звідси, що будують. Ну, ще не видно, ще не виріс будинок настільки, щоб можна було звідси бачити, щоб він був вищий цього паркана. Підходимо до Вектора. Будемо всередину заходити чи ні? Та я думаю, раз же ми стільки зробили кроків, стільки пройшли, то вже варто зайти глянути, що там всередині Вектор. Може, ще щось закрилося. З нового, з того, що я не встиг вам розказати. Та. А парковка запаркована, ви ж розумієте, тут паркуються всі, не обов'язково приїжджати в Вектор, щоб лишати машину біля Вектора, та? Ну, це зрозуміло. Це не просто зрозуміло, це більш ніж зрозуміло. А знову ж таки, Вектор в підсумку йде одна пані, і то, яка машину <laughs> не лишала на парковці, вона йде пішки, так? Цікаво. Плитка рівна, бачите, тут зверніть увагу, чим мені подобається біля Вектора, що тут не як в центрі Трускавця, що побита, покоцана плитка. Плитка рівненька, гарненька. Обнова була тут. Острівкові магазинчики, мені теж здається, що всі ті самі, що нових магазинчиків поки що не з'явилося. Сінсей? Сінсей відрізняється від того на час відкриття, що тут, коли відкриття було, то ну, людей значно більше було в Сінсеї. Зараз в Сінсеї не видно людей. У нас, до речі, є відкриття Сінсею іншого, того, що відкрили в центрі Трускавця біля Укрпошти. Коли відкрили Сінсей, у нас є того відкриття Сінсея. На відкриття цього Сінсея ми не ходили.
Так, аптека доброго дня. Сільпо, ну ніби все на місці. А глобально ще нічого не закрилося. Сільпо, от чим мені подобається сільпо в Трускавці, тут ніколи нема черг. Тут на жодній касі ніколи немає черг. Тобто, бачите, як не було черг, так черг і нема. Це прекрасно. Тож я противник того, щоб були черги. От, одна людина купила і вже нікого нема знову ж таки. А знову можемо подивитися. На іншій касі теж купує одна людина, і відповідно черги нема. Це прекрасно. Магазин розливного пива. Ціни на пиво, ну важко сказати, які ціни на пиво, бо тут пиво продають на вагу. Не на літри, а на кілограми. Та, але загальновідомо, що літр і кілограм співпадають тільки в випадку води. У випадку пива <laughs> я з радістю обміняю кілограм пива на літр пива. Та. <laughs> Ви розумієте мене, що вигідніше. <clears throat> Та то не тільки з пивом, так що бензин теж. До речі, чому ніхто ще бензин не придумав на кілограми продавати, та? Давайте ще скраплений газ продавати, та, на кілограми, ще цікавіше буде, та? А, ми йдемо далі прямо в магазин Алло. Ну, якщо знову ж таки подивитися, ну, щоб ви не казали, що це, от бачите, це продавщиця і більше отак людей в магазині не видно, бо ви думаєте, що ми не заглядаємо, що нікого це так. Ми все заглядаємо, все бачимо. Поки що такому, ну, тут теж, ну, не видно нікого. Косметика продається, нікого не видно. В магазині Алло, ну, тим більше нікого не видно. Тут нікого не видно. Хоча отут тут трошки хтось щось продає в цьому магазинчику. Точніше, хтось щось купує, це вже цікаво. А йдемо на вихід. Я вже вам анонсував, що там закрилося. Що тут взуття? Прекрасний магазин взуття, та я вам анонсував, що там вареники тут припинили. Не вареники тут. Вареники в маслі припинили роботу. Ще один магазин взуття порожній. Ну, це не форум у Львові, не Вікторія Гарденс. Та, отут бедрик, бачите? Був бедрик і капут бедрику. Я ж вам забув сказати, що бедрика не стало. Бедрик капут не стало. Тут що? Тут одяг. Магазини одягу теж вони не дуже користуються популярністю, я розумію. Ну, а глобально то, що я вам хотів сказати, що це не Львів, це не Вікторія Гарденс, це не форум. Тому нічого дивного нема, що ви тут не побачите аж так багато людей. Можемо йти далі.
Анді. Та, вже коли відкривається магазин Анді в торговому центрі, це вже теж якось має насторожувати. Це як в Києві я бачив, Аврора відкрилась вже це. Такі були колись в самому центрі торговий центр, там тепер відкрилась Аврора. Там тепер що ще відкрилось? Крім Аврори, відкрилися секонди. А, тут одяг. І отут були вареники в маслі. Вареники в маслі ми зараз не бачимо. Нічого тут нема. Вареники в маслі як відкрилися, так закрилися.